Пацієнт 64 років переніс тупу травму ока 2 тижні назад і відмітив раптове погіршення гостроти зору. При огляді гострота зору з афакічною корекцією 0,7, інтраокулярна лінза дислокована в скловидне тіло. Планується операція закрита вітректомія з чотирьохточковою фіксацією інтраокулярної лінзи до склери. Проводиться закрита вітректомія для кращої візуалізації скловидного тіла, вводимо тріамцинолон. Далі вітректомія в площині райдужки. Передню камеру заповнюємо віскоеластиком для захисту ендотелію і для створення простору для маніпуляцій в передній камері. Інтраокулярну лінзу захоплюємо пінцетом і піднімаємо до площини райдужки. Далі інтраокулярну лінзу з допомогою маніпулятора і шпателя переводимо в передню камеру ока. Шов пролен вводимо в просвіт голки провідника 30 гейдж і виводимо через склеру назовні. Далі голкопровідник вводимо в око і проводимо через петлю інтраокулярної лінзи і в просвіт голки провідника вводимо шов пролен 6 нулів і виводимо його через склеру назовні. Аналогічну маніпуляцію проводимо з третьою і четвертою петлями інтраокулярної лінзи. Вводимо шов пролен 6 нулів в просвіт голки провідника і виводимо шов через склеру назовні. Голкопровідник вводимо через склеру на відстані 1,8 мм від хірургічного лімбу і проводимо під райдужкою, так, щоб кінчик голки чітко було видно в просвіті зіниці.
Далі кінчик голки проводимо через петлю інтраокулярної лінзи і вводимо в просвіт голки другу частину шва пролен і виводимо її назовні. Інтраокулярну лінзу переводимо в задню камеру, вона вже надійно фіксована і нікуди зміститися не може. Натягом швів центруємо інтраокулярну лінзу в просвіті зіниці. Шляхом каутеризації створюємо головку на кінчику шва пролен, так, щоб ця головка не пройшла через склеру і надійно фіксувала інтраокулярну лінзу до склери. Аналогічно проводимо каутеризацію кінчиків шва у всіх чотирьох точках. Оскільки кришталик був в своєму капсульному мішку, ми проводимо видалення задньої капсули кришталика для отримання максимальної гостроти зору. Аспірація іригація віскоеластика і гідроадаптація парацентезів. Як бачимо, кришталик стоїть дуже центрально. Через місяць після операції гострота зору з корекцією 0,9, кришталик центрований в центрі зіниці. Таким чином, чотирьохточкова фіксація забезпечує дуже добру центрацію інтраокулярної лінзи без її нахилу.